Отже, що впливає на нашу ефективність? Три фактично складові, які на нас реально впливають. Це знання, це те, що нам викладають в університетах, і те, що ми отримуємо на ну, де-інде, ви знаєте, це стосується, наприклад, безпосередньо, наприклад, кваліфікації QA. Це здібності, те, що в нас, грубо кажучи, заклала мама природа, і компетенції. Умовно, компетенції – це ті речі, які є нашими персональними якостями, які дозволяють нам гарно чи ефективно виконати свою роботу. Тобто здібності – це те, що, грубо кажучи, ми просто маємо цей набір на вході. Це те, на що ми, грубо кажучи, не впливаємо. Ось ілюстрація з баскетболу. Да? От два високопрофесійних мегазіркових баскетболіста, да, один з яких просто вдвоє вищий за інше. Той, як би не скакав, він не може стати вищим вдвічі, тому він полагається на інші чесноти в своєму, наприклад, спортивному стилі. Hard skills – це те, що ми навчаємося, те, що ми вивчаємо в університетах, на курсах, де-інде. Перш за все, це такі скіли, які дозволяють виконати певну роботу, і, як правило, вони чітко очерчені. Тобто, наприклад, ну, там, я думаю, так, допускаю, що і в QA, як і в інших дисциплінах є певні регламенти, є певні стандарти, є певні, ну, рамки цієї, чи певні там гайдлайни, як треба виконувати певну роботу за певними стандартами. Так? Тобто ці риси, вони, як правило, чітко очерчені, вони стандартизовані, вони набуваються, ну, протягом певного обмеженого часу, коли ви можете сказати, що я там, як то кажуть, вклав свої 10 тисяч годин в те, щоб, наприклад, знати і вміти виконувати певну роботу. Що стосується софт-скілів або компетенцій, тут інша трошки історія, тому що ці речі, вони, перше, вони стосуються індивідуальності, вони напряму зав'язані на індивідуальність. Тобто вони не можуть бути абсолютно чітко описані, не можуть бути абсолютно чітко заміряні. Вони зав'язані на конкретні особистісні риси. І якщо уявити організацію як також певний такий організм, то також не буває і двох ідентичних людей, так само, як не буває дві ідентичні організації. І організації для того, щоб якимось чином пояснити взагалі, ну, людям, як вони мають діяти, як вони мають реалізовувати там цю стратегію, вони закладають певні от такі стандарти. Ну, наприклад, як культура корпоративна. Корпоративна культура дуже потужна річ, якщо вміти нею, ну, правильно користуватися, і для цього описуються певні речі, в тому числі, наприклад, там цінності компанії і от компетенції. Тобто я приведу приклади, як описуються компетенції. І от фактично це потім є певним стандартом чи дороговказом, яким чином мають рухатись, діяти, приймати рішення, взаємодіяти між собою співробітники для того, щоб організація, ну, досягала своїх цілей.
І якщо ми, наприклад, там подивимося на якийсь профіль такий от умовний, там усереднений профіль, наприклад, фінансового менеджера, то як це буде виглядати? Приблизно так, що людина там за здібностями має високий рівень здатності до вирішення математичних завдань, має гарну там економічну вищу освіту, вміння складати, наприклад, звіт без помилок в обрахунках, да? І при цьому ще має певний набір софт-скілів, наприклад, увага до деталей, посидючість, орієнтація на результати, здатність приймати рішення. І за такою от набором можна буде сказати, що ця людина дійсно ефективна на своєму робочому місці.